А ти вже бив після поранення? Ні? Руки пам'ятають?
Та, руки ніколи не забудуть, Сергій.
А.
Руки ніколи не забудуть. Ой, блін, це кайф, йоли-пали.
Кайф?
Та ти що, я, блін, за цим так сумуєш, блін. Малювати, коли ти, от знаєш, коли людина встає, ти дивишся на цю картину там, на тілі людини, і ти розумієш, що ця людина – це не просто галерея в якомусь приміщенні, яку приходять і бачать, які ти, кому це треба.
Ну, то...
А ця людина потім просто ходить з твоїм малюнком всюди, і всі це бачать. Ой, це прикольно. От для Сергія це теж квест, блін, йоли-пали, це капець.
Та що, ну это ж всегда интересно, чтоб нижний, нижний.
Можеш розказати про поранення?
О, заходила на позиції, заходила на позиції. Це біля Бахмута була, на лісопосадка. Лісопосадка. І приліт, приліт. І мене виробило. Виробило, але отямився. І поняв, що я вже триста. По рації командиру повідомив, що я трьохсотий, походу важкий і відходжу в зону евакуації. І все, він сказав, добре. Потім я відійшов, і там вже я знову, коли хлопчики мені вже почали допомогу надавати, знову втратив свідомість і вже отямився в шпиталі. В шпиталі, коли мені медсестрички збривали мого чуба засранки. А я кажу, навіщо, не треба? Вони кажуть, ні, лікар сказав, збривай. Але я бачив, я коли відходив з позиції, я бачив. В лікарні перед операцією я бачив. Я не знаю, що там сталося на операції. Але чи судячи з усього, це треба було, щоб врятувати життя. Але, блін, як мій тесть каже, знаєш, блін, Руслан, я, мабуть, буду думати, що нам повезло, що в тебе два ока нема. Бо, каже, якщо в тебе хоч одне око залишилось, ти б знову туди пішов. <laughs> А я кажу, ви праві, я б знову був би там. І куди їм, до мене я не звертався. Кажу, зробіть мені одне око. Таке, щоб оптичний приціл там був. Я, блін, був, поїду знову туди. Ніхто не хоче мені око робити. Засранці, або не вміють. Та ну, ти що, Сергій, по великому рахунку, стільки разів щастило, кожен вихід мені щастило. Я якщо порахував, скільки мене могло там завалити вже, то разів сім це точно. І тому просто фарс закінчився, знаєш, як у кішки. Дев'ять життів. Вони в мене закінчились. Але ж все одно вижив. Значить, щось я все, все ж таки не закінчив. Щось я не встиг. І мені дали ще трошки часу.